Херсонський заклад дошкільної освіти номер 5 «Калинка» Херсонської міської ради. Вихователь Тетяна Верещагіна. Казка про правила дорожнього руху. Відео створено за мотивами вірша Віри Паронової «Казка про правила дорожнього руху». Ілюстрації взято з просторів інтернету у вільному доступі. Тож запрошую тебе, мій друже, до пізнавальної подорожі. У книжковім магазині на полицях і вітрині різних книжечок багато. Ми прийшли туди із татом. В обкладинках кольорових є вірші, казки чудові, і букварик, і пісні, та сподобались мені правила для пішохода. Прошу в тата, купиш? Згода? Батько посміхнувся. Дитина знати правила повинна. Книжку ввечері гортали і малюнки розглядали. На малюнках місто диво. І чистеньке, і красиве, всі будиночки казкові, гарне, наче іграшкове. Навкруги цвітуть садки і веселі квітники. По дорозі мчать машини, і сучасні, і старовинні, не машини, суперклас. Бачу їх у перший раз. Ніч настала, засинаю. Дивне місто уявляю. Постає перед очима хатка з гарними дверима. Двері скрипнули тихенько, відчинилися легенько. Хтось прошепотів: «Будь ласка, завітай у нашу казку». Двері ширше відчинив і поріг переступив. Бачу хлопчика сумного. Чи потрібна допомога? Відповів. Учора злива всі дорожні знаки змила, на дорозі не лади, страшно й глянути туди. Не згадаємо ніяк, де який потрібен знак. У біді допоможи, що робити, підкажи. Пензлі з фарбами взяли і на вулицю пішли. Там безладдя, мчать машини, без обмежень, без упину, ще хвилина і зіткнуться, поламаються, поб'ються. Я машини зупинив, посередині провів білу лінію чудову, незвичайно розділову. І машини в два потоки їдуть в протилежні боки.
Діти в школу поспішають, під колеса вибігають. Обережніше, малечо, на дорозі небезпечно. Ми це місце розфарбуєм, білі смужки намалюєм. Наша зебра непроста, без копит і без хвоста. Не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить, щоб дізнались я і ти, де дорогу перейти. Злива знаки зовсім змила, лиш таблички залишила. Намалюємо як слід пішохідний перехід. Хай малесенька людина попереджує машини. Зачекайте, не спішіть, пішохода пропустіть. Ось і школа недалечко, з неї вибігла малеча. Наче зграйка пташенят всі на вулиці біжать. До зупинки поспішають і уваги не звертають. По дорозі йдуть машини, небезпечні для людини. Водії, не слід спішити. Обережно, школа, діти. Перехрестя перед нами. Що тут діється, словами дуже важко описати. Так машин стоїть багато. Це справжнісінький затор. Поламався світлофор. Світлофор відремонтуєм, хай старається, працює. Знову світлофор моргає і машини пропускає, перехрестя регулює, пішоходами керує. В нього на чотири боки є по три кругленькі ока. Ними світить недаремно. Як подивиться зеленим, йди скоріше, не зівай. Світить жовтим – зачекай. А червоним – стій, не йди, щоб уникнути біди. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід, це підземний перехід. Розмалюємо табличку, хай людина невеличка вниз по сходинках іде, за собою всіх веде. І підземним коридором виведе людей нагору. От і все. Порядок в місті, кожен знак в потрібнім місці. Повертаємось додому, сон скінчився, не сплю я знову. А зараз перевір себе, як ти запам'ятав, що саме допомагає зберігати порядок на вулицях міста.
Якого кольору розділова лінія на дорозі? Біла, синя чи зелена? Біла. Як ще називають пішохідний перехід? Антилопа, тигр, зебра. Зебра. Який знак попереджує водіїв, що у цьому місці часто переходять дорогу діти і треба бути уважнішими? Обережно, діти! Обери колір світлофора, який дозволяє рухатись. Зелений. Обери колір світлофора, який забороняє рух. Червоний. Який колір світлофора закликає бути уважними, приготуватись? Жовтий. Як називається місце, в якому безпечніше переходити вулицю, якщо там дуже активний рух транспорту? Тунель, підземний перехід. Підземний перехід. Гадаю, ти будеш дуже уважним на вулицях міста, що збереже твоє здоров'я і життя. До нових зустрічей!